А тебе можна різати, тебе можна бити, наматувати скотч на це, а воно дуже сильно болить і так далі. Біль ти можеш витримати любий. От просто навіть переключаєшся і так далі. Цей голод це все. Це просто жах. Якщо ти на Азовсталі міг продукти а, сам собі щось там видумати, а, на щось поміняти, а, хлопці, які повністю здорові, там йшли чуть-чуть на якісь дальші позиції, там можна було щось достати. А, покинуті позиції, а, позиції, де були знищені, де був знищений ворог. Тобто все, що завгодно, все їстівне, що тільки може бути. То на Оленівці ти їв то, що тобі дадуть. Раціон був такий: сніданок, тарілка комбікорму, е, по ємкості одноразовий стакан великий. Потім е, на обід так звані їхні щі, це вода і капуста квашена. Ну, трошки тої капусти і так далі. Якщо дуже сильно повезе, то буде якийсь кусочок е- картоплі. От. На вечір знову комбікорм. При цьому всьому давали такий кусочок хліба. О, візьмемо снікерс. О, але не, от, не великий, а звичайний снікерс. Отакий кусочок хліба. Три рази в день. А я як робив для того, щоб нормально спати, а, я відкладав кашу цю на вечір і відкладав хліб. І перед тим, як лягати вже спати, от я, я розумію, що все, я вже там, ну, все, буду спати. Я це з'їдав, щоб, щоб шлунок був ситий. Тому і закривав очі і міг собі спати. Якщо ви цього, якщо ти цього не зробив, ти закривав очі, ти бачив їжу. Еклери і варену згущенку. Ти не бачив ні сім'ю, тобі не цікаво було там, вільна Україна чи не вільна. Тобі не цікаво було абсолютно, і це я адекватно вам говорю, мене люди знають, які я є. Е- тебе нічого не цікаво. Я думав, що коли я приїду, я варену згущенку буду їсти, візьму столову ложку, і тако півлітру я тако просто її в себе заталую, і тако її не то, що пережовувати не буду, тако, і еклер ще всередину тако вталую в себе. О.